Друзі, привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про інсайти страхового ринку, про якісь там корисні речі, якісь які тонкі штуки, що треба робити, що треба не робити, як поводити себе зі страховими компаніями, щоб отримати страхове відшкодування в повному обсязі, максимально забрати свої гроші, витратити при цьому мінімально зусиль. Тому, якщо у вас вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, обов'язково підпишіться на наші соціальні мережі внизу. Там, до речі, є телефони, можна зателефонувати або написати, підключені всі месенджери, там Viber, Telegram, WhatsApp. Обов'язково дамо зворотній зв'язок і ну, вирішимо проблему, якщо там рішення взагалі існує. На сьогоднішній день ну, немає такої проблеми, щоб ми ну, не розуміли, не зрозуміли її на страховому ринку, причому по будь-якому виду страхування. Що стосується нашого сьогоднішнього випуску, він буде такий дуже специфічний і роблю його, по суті, для е, власників е, автопарків. У нас дуже багато колективів юридичних осіб обслуговується, причому ну, починаючи там від тих, хто ще займається там з давних часів агрегаторами, там має там прокатні парки, до там тих, в кого є вантажівки, автопарки, корпоративні компанії, там, автобуси. Дуже така цікава річ відбувається, що в нас власники автопарків на темі Д Т П на сьогоднішній день втрачають ну, просто шалені гроші. Хочу показати, на чому ви втрачаєте конкретно, і запропонувати вам взагалі співпрацю, тому що ну, дуже суттєві показники економії, от надходження чисто в грошах виходять. Ну, в результаті, якщо розумно підходити там, до урегулювання страхових подій на там, автопарку, особливо якщо це автопарк там, від там, тридцяти-п'ятдесяти одиниць, ну, можна покращити показники надходження там, на тридцять, п'ятдесят, десь навіть на сімдесят відсотків. Тому давайте розбиратись, де е, відбуваються втрати. Перше, от хтось займається цим питанням, там, зазвичай це буває по-різному. Це от е, доходить від того, що десь там якийсь помічник керівника займається, десь е, там керівник автогосподарства, ну а десь є юристи. Ну, перші два варіанти тут взагалі не будемо обговорювати, тому що помічник керівника або там е, керівник автогосподарства, він не знає всіх юридичних тонкощів. Тобто він просто оформлює, е, е, а не врегульовує цю подію. Зібрав документи, подав, щось там страхова компанія запропонувала, якось там все це за процедурою там пройшли, щось, якісь гроші отримали, щось заплатили, там, ну, в серії там дякуємо, що заплатили.
І все. З юристами ситуація така. Юристи бувають різні. Знаю дуже багато юристів на ринку. Є достойні юристи. До речі, з тих юристів, які, ну, дійсно розуміються на страхових спорів, їх небагато. Небагато навіть в масштабах країни. З урахуванням те, що деякі люди виїхали, то не дуже багато людей на цьому розуміється. Не, ну, може він і знає там законодавство, але ще, ну, треба знати там технічні аспекти, там, розрахунки, там, е, програми, в яких це все рахується. Ну, є нюанси. Тому, перше, це хто цим займається. Друге, це е, момент, який от страховики тут завжди використовують. Для власника автопарка, ну особливо якщо це перевізник, припустимо, там, або ну, навіть прокатна компанія, це дуже такий ключовий момент, це простій автомобіля. Якщо автомобіль простоює, е, ну особливо якщо там є контракти ще якісь, це, ну, втрати. І тоді там власник бізнесу, він е, співставляє оці втрати по контракту з втратами від відшкодування. Я, до речі, спілкувався з, ну, з дуже великою кількістю власників бізнесу, і є така тенденція, що деякі навіть оці втрати, вони їх не бачать, ну, що вони там втрачають на відшкодуванні. Тобто для нього головне, там, ну, і це правильно, напевно, виконати контракт, але, ну, навіщо втрачати? На сьогоднішній день є там купа механізмів, знову ж таки, якщо там ви працюєте з нами, ми готові запропонувати, щоб це було швидко, якщо там певні інструменти підходять. Якщо не підходять, ну, знову ж таки, є особисті якісь контакти в страхових компаніях, тому що, ну, за роки ми вже відпрацювали, можна щось попросити десь. Якщо ти нормально будував відносини, там, не займався незрозуміло чим, то е- це все можна вирішувати і закривати оці втрати, які на сьогоднішній день, ну, навіть просто вони не обраховуються. Наступний момент – огляд е- транспортного засобу, де відбуваються втрати. Тобто, знову ж таки, навіть якщо в компанії є юрист, він знає процедуру, от дуже маленький відсоток, коли він їздить на огляд. І знову ж таки, якщо він приїхав, він же не технар, він не знає навіть, ну, назви там запасних частин, там лонжерон, не лонжерон, там накладка арки, там крила. Ну, тобто він не може перевірити коректно відображення в акті огляду тих пошкоджень. З урахуванням, що на парках це зазвичай відбувається в якійсь такій спішці, приїхали, оглянули. Звичайно, що для страховиків прикольно приїхати, сфотографувати машину от, е- зовні, і потім ті пошкодження, які там є внутрі, там додатковий огляд вже ніхто не проводить, звичайно, що вони їх не будуть рахувати. І тут знову ж таки втрати. Тому е, Як вирішувати? Ну, вирішувати можна відразу подивитись на автомобіль, вже там, знаєте, як там глаз алмаз. Тобто ти подивився і розумієш, що там потрібна часткова розбірка, і треба, ну, узгоджувати цей момент відразу, щоб потім на це не витрачати час і не виривати автомобіль, не там створювати якісь збитки, незручності там для власника автопарку. Ще один момент, от, ну, який ключовий, це розрахунки. Технологія роботи страховиків зараз, ну, майже всі працюють з однією технологією, от по договорам цивільної відповідальності. Вони зателефонували, кажуть, от ми вам готові запропонувати таку суму. В кращому випадку, ну, людина зважує, вони влізають або не влізають, або, ну, якщо не влізають, то наскільки. І, ну, яку сукупність зусиль треба прикласти, щоб це питання вирішувати. І по парках відбувається так, що кажуть, да ладно, заберемо те, що дають. І ці розрахунки навіть ніхто не дивиться. Не оцінює потенціал, що можна взяти там з цього розрахунку, ну, яким чином його можна переглянути, збільшити. Наступний момент, який з цього випливає, от припустимо, навіть вижали нормальний розрахунок. Якщо ми будемо брати в нас договорів, ну, договори автоцивілки, таких страхових подій більше за все на сьогоднішній день, то там ще є такий момент, що, ну, страховики згідно чинного закону у нас вони не відшкодовують знос. Звичайно, що питання зносу можна перекладати на винуватця Д Т П. Це такий перебор. Частина рішень вона не буде реалізована, тому що у винуватця не буде майна. Але є статистика, що там половина, а навіть більше половини таких рішень, вони реалізуються. І це от е, напрямок, який взагалі, ну, майже ніхто не займається в автопарках. Тобто щось отримали зі страховою, питання закрили, е, якось там щось докинули, відремонтували машину, а ну, за рахунок зносу, знос, е, ну, ці суми вони можуть бути навіть співмірними з розміром страхового відшкодування, ну, яке ви отримаєте. Ну і знову ж таки, якщо це супроводжує юрист, який розуміє, там завжди виникає якихось купа технічних моментів, а хто там проїжджав, на яке світло там світлофору, да навіть просто порадитись, подивитись на схему, сказати, отут ми пишемо зауваження, отут ми, ну, це приймаємо, ну, як, ну, є в тому вигляді, в якому там поліцейські склали. Або якщо потрібно там оперативно вмішуватись туди, ну, якось вирішувати питання, щось оскаржувати, це треба робити оперативно, тому що знову ж таки час пішов, а потім, ну, щось відмотати, відкрутити назад дуже важко. Тому е, от, сукупність оцих факторів, про які я тільки що вам розповів, вони дають десь е, втрати на рівні там п'ятдесят-сімдесят відсотків. Тобто страхові компанії, ну, на автопарках економлять, ну, скажімо, на легкових автомобілях це більш вже якось там воно налагоджено, зрізають десь сумарно можна підняти показники відсотків на тридцять, а на вантажних автомобілях це, ну, там для страховиків просто клондайк. Тобто там можна працювати і давати показники там, плюс п'ятдесят, плюс сімдесят відсотків і достатньо легко. Що стосується договорів каско, там договорів Ц М Р відповідальності, відповідальності перевізника внутрішнього в Україні, знову ж таки є нюанси. Договори добровільного страхування, їх принаймні хоча б треба читати. І, ну, до речі, якщо це парк, ну, з парками там, ну, є ніби юристи, навіть є, ну, достатня кількість, хто, ну, в умовах розбирається, не в регулюванні. Але, знову ж таки, от, ну, зустрічаються такі моменти, якщо з каско це, ну, більш-менш такі, ну, суми відчутні для власника, він, ну, там, їх вкладає в свій бюджет, то там з Ц М Р, з Т Т Н страхуванням це так, ну, нам сьогодні потрібно, щось уклали, а потім е, дуже багато людей приходять з питанням, а як би нам там спетлять, щось у нас там відбулось, там страхова відмовляє, а тепер тому, ну, з цими договорами також треба працювати. Це, ну, знову ж таки, ваша безпека на сьогоднішній день проблематична. Переоформлювати ці машини, якось там ухилятись. І, ну, взагалі я, ну, так не звик працювати, щоб, ну, знаєте, якщо щось відбулося, то проблему треба вирішувати, а не бігати від неї. А, ключова ідея: хочете підвищити показники, а, хочете отримувати а, там від тридцяти до сімдесяти відсотків грошей більше на тих страхових подіях, що відбуваються, приходьте, порахуємо, подивимось парк, проговоримо ті помилки, розкладемо всі бюджети, ніяких авансів ми не беремо, тому що, ну, можливо, да, це десь часткова реклама, але, ну, я думаю, що воно корисно, тому що розібрали от саме ці тонкі всі місця, ну, де зазвичай ці втрати відбуваються. Тому отут внизу наші контакти, є телефони, там підключені месенджери. Пишіть, якщо необхідно, зустрінемось і, ну, давайте, да, <laughs> почнемо скорочувати збитки, це ж, ну, ваші гроші, економте, ну, не витрачайте, вкладайте їх в свій бізнес, розвивайте, а не, ну, відмахуйтесь. Тобто це можуть бути дуже істотні суми. Просто сядьте і прикиньте, що це може бути на вашому парку, виходячи, ну, з того, що ми з вами проговорили. Якщо відео було корисне, обов'язково поставте лайк, поділіться ним зі знайомими, буду дуже вдячний. Обов'язково будемо готувати для вас класний корисний контент. Залишайтесь з нами. Ще раз прошу підписатись на наші соціальні мережі, вони внизу. Ну а сьогодні, друзі, пока-пока. Дякую.